Добрий день, шановні платники! Звертаємо увагу платників, які здійснюють контрольовані операції. Законом України від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тридцять вісім тринадцять тире Римське дев'ять про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства з першого січня додано новий економічний критерій пов'язаності з нерезидентами. Згідно нової редакції Податкового кодексу України доповнено критерій визначення пов'язаних осіб до підпункту чотирнадцять один сто п'ятдесят дев'ять пункту чотирнадцять один статті чотирнадцятої Податкового кодексу України. Так, нерезидент буде визнаватися пов'язаною особою з платником податку, якщо переважна частина доходів або витрат платника податку формується за рахунок операцій з такими нерезидентами. Цей критерій буде застосовуватися до операцій, здійснених починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для того, щоб нерезидент був визнаний пов'язаною особою з економічним критерієм, повинні виконуватись наступні умови. При реалізації товарів робіт послуг доходи, виручка юридичної особи резидента України від реалізації продукції товарів робіт послуг за вирахуванням непрямих податків окремій юридичній особі нерезиденту або окремому іноземному утворенню без статусу юридичної особи, в тому числі нерезиденту, який проводить господарську діяльність через постійне представництво на території України, протягом календарного року становлять сімдесят п'ять і більше відсотків доходів виручки такої юридичної особи резидента від реалізації продукції товарів робіт послуг. Всім нерезидентам за умови, що такі доходи становлять п'ятдесят і більше відсотків загальної суми доходу такої юридичної особи від реалізації продукції товарів робіт послуг за вирахуванням непрямих податків, визначеного за правилами бухгалтерського обліку. При придбанні товарів робіт послуг вартість продукції товарів робіт послуг, придбаної юридичною особою резидентом в іноземній юридичній особі нерезидента або іноземного окремого утворення без статусу юридичної особи, в тому числі у нерезидента, який проводить господарську діяльність через постійне представництво на території України, протягом календарного року становить сімдесят п'ять і більше відсотків вартості продукції товарів робіт послуг, придбаної такою особою у всіх нерезидентів, за умови, що сума таких операцій з придбання становить п'ятдесят і більше відсотків загальної вартості продукції товарів робіт послуг, придбаною такою юридичною особою, резидентом України.
Просимо врахувати дані доповнення до підпункту чотирнадцять один сто п'ятдесят дев'ять пункту чотирнадцять один статті чотирнадцятої Податкового кодексу України при визначенні операцій контрольованими, здійсненими з нерезидентами, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У разі виконання норми підпункту А підпункту тридцять дев'ять два один один статті тридцять дев'ять Кодексу у частині визначення операцій контрольованими. Дякую за увагу.